У народі її називали «червоним гестапо», але самі агенти без прикрас іменували себе чекістами, бо орієнтувалися на творця Ч К «Залізного Фелікса». Причина була простою: до створення цієї моторошної східно-німецької спецслужби приклав руку сам Лаврентій Берія, його називали її хрещеним батьком. Організація справді копіювала і співпрацювала з совєтським ка ге бе, але дуже швидко дітище зуміло перерости свого творця. У часи Холодної війни Міністерство державної безпеки Німецької Демократичної Республіки, або скорочено Штазі, вважалося однією з найвпливовіших та найпотужніших спецслужб світу. Вона мала агентів у всіх країнах від Сполучених Штатів Америки до Франції та Швейцарії, але найбільше розкинула павутиння серед власного народу. Якщо вірити архівам, то на Штазі працювало від двохсот до трьохсот тисяч співробітників, тобто кожен п'ятдесятий громадянин Східної Німеччини був агентом. Вони працювали у школах, стояли за верстатами на заводах, продавали квіти і хліб, і рівень залученості шпигунів є рекордом у всій світовій історії. Методи, якими користувалися агенти, вражають, скажімо, як один з елементів стеження вони використовували людський запах. Для цього законсервовували у скляні банки одяг та інші речі підозрюваних, а тих, хто потрапив на їхній гачок, з конспіративною метою везли в тюрму у білих продуктових фургонах. Люди дивувалися, полиці порожні, а фургони їздять. Посвідчення німецької спецслужби мав і теперішній президент Росії, терорист і вбивця Владімір Путін. Ось воно на екрані. Ця проста зеленого кольору картка давала можливість майбутньому диктатору безперешкодно заходити у будівлю і вирішувати там будь-які справи. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про Штазі, криваву спецслужбу, яку виплекав і виростив Кремль, про її агентів, розвідку, політичні скандали і моторошну в'язницю, де люди швидко втрачали глузд і божеволіли. Історія Міністерства державної безпеки Німецької Демократичної Республіки – це ще один доказ, що все, до чого торкається Москва, починає нищити і вбивати. За хвильку ми продовжимо, але якщо ви вперше на каналі, то підпишіться чи тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски, бо за статистикою більшість людей, які нас дивляться, чомусь досі не підписані. Також не забуваємо, що у нас є цікавий телеграм-канал, тож поїхали! Щоб зрозуміти історію та передумови виникнення штазі, нам необхідно повернутися на кілька десятиліть назад. Отже, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, завершується кровопролитна Друга світова війна.
У липні в передмісті Берліну розпочинається зустріч глав урядів країн-переможців Великої Британії, ес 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 ер та С Ш А, яка пізніше увійде в історію як Потсдамська конференція. Отож, світові лідери ставлять перед собою непросте завдання – визначити політичне та економічне майбутнє Німеччини з відповідною програмою, денацифікацією, демілітаризацією та демократизацією. Згідно із Потсдамськими угодами, зруйновану в ході кровопролитних боїв Німеччину поділили на чотири сектори. Три з них контролювали західні союзники, а от один дістався ес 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 ер. Пізніше частину, що перебувала під протекторатом Москви, назвали Німецька Демократична Республіка. Інша отримала назву Федеративна Республіка Німеччина. Поділ зачепив і столицю – Берлін. Східна його зона була соціалістичною, а західна, відповідно, капіталістичною. І от якщо Німеччина, яка перебувала під управлінням союзників, дуже швидко розвивалася як демократична та економічно розвинена держава, то ен де ер, якою керували з Москви, була мініатюрною копією ес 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 ер. Планова, а не ринкова економіка, тоталітаризм і безправ'я, порожні полиці і дефіцит продуктів, переслідування інакодумців, в'язниці та тортури – усе як заповідали кремлівські вожді. Символом епохи стала Берлінська стіна, яку з ініціативи комуністів, щоб відгородитися від решти світу, почали споруджувати у тисяча дев'ятсот шістдесят першому. Ми детальніше розповідаємо про неї у своєму випуску. Якщо вам цікаво, то передивіться, бо це справді найбільш похмурий та найвідоміший символ холодної війни. Але якщо стіну почали зводити лише на початку шістдесятих, то Міністерство державної безпеки, скорочено штазі, взялися розбудовувати значно швидше, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, лише за кілька років після того, як була поділена Німеччина. Як і усе інше, тоталітарна спецслужба теж була копією спершу совєтського ем ге бе, Міністерства государственної безопасності, а згодом і ка ге бе, а її хрещеним батьком став Лаврентій Берія. Під пильними настановами Кремля соціалісти створили штазі для того, щоб, цитую, політично просвітити східних німців, допомогти їм стати на шлях істини, а також уберегти від згубного впливу сусідів та родичів з еф ер ен. Простіше кажучи, в атмосфері параної і постійного пошуку ворогів було потрібно відомство, яке б контролювало власних громадян, виявляло і знищувало ворогів. А звідси всі супутні наслідки процесу – стеження, залякування, шантаж, психічний та фізичний вплив і банальна ліквідація, якою в ес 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 ер ні в тридцятих, ні в п'ятдесятих, ні у сімдесятих нікого не можна було здивувати. Бо як імперія перемелювала своїх власних громадян, ми, на жаль, добре знаємо. Переконаний, що навіть серед наших глядачів знайдеться немало тих, предки яких потерпіли від цього нелюдського комуністичного утворення.
Якщо так, то поділіться своїми історіями. Отже, з чого починало червоне гестапо, як ще називали німецьку таємну поліцію? Насамперед, це був тотальний контроль за власним населенням. Для цього штазі збудувало розгалужену мережу співробітників, яка була однією з найбільших у світі. З нею співпрацювали і доносили навіть школярі, що дозволяло відстежувати кожен крок громадян. Таємні агенти були у школах, університетах, церковних спільнотах, працювали в крамницях, лікарнях, на заводах та фабриках. Причому інформатори могли бути як звичайними людьми, до прикладу, водій трамвая чи прибиральник, так і високопрофесійними спеціалістами, науковцями чи політиками. Іноді ними виявлялися найнесподіваніші люди, наприклад, Генріх Фінк, професор теології та віце-президент одного з берлінських університетів. Шпигували й докладали священники та єпископи, одне на одного доносили друзі і навіть члени сімей. Людину могли оголосити дисидентом і запроторити до в'язниці лише за те, що вона розповіла політично неправильний анекдот приятелеві десь за кухлем пива. Кожен крок відстежувався, і нікому не можна було вірити ні начальнику, ні власному батькові чи дітям. Все це створювало у суспільстві атмосферу страху та недовіри. Люди боялися говорити навіть вдома, на кухнях. У штазі було неписане правило, що неважливої інформації не існує. Відтак опинитися в ув'язненні справді можна було за будь-яку дрібницю. Звісно, що агентурна мережа потребувала постійного росту та оновлення, і для цього співробітники таємної поліції використовували різні способи, не гребували нічим, когось до смерті залякували, а хтось і сам був гаразд піти на контакт, бо щиро вважав, що працює на зміцнення соціалізму. Тут не було нічого дивного, пропаганда, якою щедро промивали мізки, безслідно не минала. Також багато німців ставали запроданцями заради матеріальних благ, адже в умовах тотального дефіциту співробітники червоного гестапо мали переваги над іншими. Вони отримували більші квартири, могли без багатолітньої черги придбати автомобіль і більш якісні продукти чи промислові товари із заходу. Активно розкрадали конфіскат, відібрані у населення бандеролі із сусідньої Західної Німеччини, які звідти відправляли родичі. Крім того, у Німецькій Демократичній Республіці було створено закон про обов'язкові доноси, і запроторити до в'язниці могли за банальне мовчання. Тобто, якщо людина знала чи підозрювала, що її сусід є політично неблагонадійним або ж, до прикладу, збирається втекти на захід, але не повідомила про це в органи, то на неї також чекала розправа.
Коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Німеччина об'єдналася, мур упав, а архіви спецслужби стали доступними громадськості, то люди вхопилися за голову. Виявляється, що на той час штат Штазі нараховував дев'яносто одну тисячу співробітників і близько двохсот тисяч агентів. Це означає, що майже кожен п'ятдесятий громадянин Східної Німеччини співпрацював із поліцією. І такий показник насичення суспільства агентурою є рекордом у світовій історії. Однак не треба думати, що винними були самі люди, які доносили одне на одного і провокували цим репресії. Ні. З метою виявлення інакодумців працівники Міністерства державної безпеки використовували увесь наявний асортимент технічних можливостей. Вони самі здійснювали радіоперехоплення, прослуховували телефонні розмови, вели прихований відеонагляд та фотографування, встановлювали мікрофони у домівках німців, у кабінках для сповіді, в номерах готелів і в'язницях. Тобто, навіть перебуваючи в ув'язненні, людина не могла бути певною, що її не прослуховують. З цією метою співробітники карального органу використовували мініатюрну техніку, переважно болгарського виробництва. Цікавий факт, перш ніж встановити її, агенти мали визначити, у якій саме кімнаті ведуться найцікавіші розмови. Як тільки це ідеальне місце, яке уподобала та чи інша сім'я, було відоме, туди одразу проводили мікрофон. Часто для цього використовували сусідські квартири, звідки просверлювали дірку в стіні. Ось на фото реальний приклад того, як агенти штазі здійснювали прослуховування із сусідської вітальні. Усе це добре показано у німецькому фільмі-драмі «Життя інших», де події розгортаються у листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, за п'ять років до падіння Берлінської стіни. Щоб піднятися службовою драбиною, агент штазі збирає докази проти одного із драматургів і його подруги, театральної актриси. Він ходив у свій обладнаний апаратурою сховок щодня, буквально жив там, але знав про пару усе, про що вони розмовляли, які мали зацікавлення, як займалися сексом тощо. Хто ще не бачив цю кінострічку, то обов'язково подивіться. Як на мене, то це шедевр. Вона має просто таки неймовірний сюжет і дає можливість зрозуміти, що ж насправді відбувалося у Німеччині тих часів. Друзі, за хвильку ми продовжимо і на вас чекає ще багато цікавого. Але зараз я традиційно попрошу вас підтримати гривнею наших хороших друзів, хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила.
Ми приятелювали з ними ще до війни, а зараз допомагаємо зібрати кошти на всілякі фронтові потреби. Отже, бійці знищують окупантів за допомогою еф пі ві дронів та бомберів, які давно довели свою високу результативність. Як відомо, еф пі ві-шка летить в один бік, і потреба у них надзвичайно висока. Тож, якщо маєте зайву копійку, не шкодуйте, закиньте бійцям. Кожна ваша гривня дасть вибуховий результат. І вона має надвисоку ціну саме зараз, коли разом з нащадками більшовиків до нас лізуть ще й північно-корейські солдати. Їх також треба знищувати. Усі реквізити є в описі до цього відео. Якщо ж після гривні на зе ес у ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому передбачено можливість разової пожертви чи підписку на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І ми продовжуємо. Отже, стеження за мешканцями підконтрольної Кремлеві Німеччини було надзвичайно масштабним. Дослідники тоталітарної історії наводять приклади, що бували випадки, коли мініатюрні камери могли бути вмонтовані навіть у палиці, якими послуговувалися пенсіонери. Якщо людина викликала підозру, то за нею стежили на вулиці, на роботі і навіть у власному будинку. Зараз ми проілюструємо це за допомогою кількох фотографій, які серед інших були знайдені в архіві Штазі. До прикладу, на цій зафіксована кімната підлітка. Здавалося б, а для чого проникати у помешкання і фотографувати її? Та все просто. Як ви бачите, на дверях американський прапор і надпис ю ес ей, значить, дитина мала прозахідні настрої. На іншій світлині, зробленій агентами червоного гестапо, звичайнісінькі солодощі. Чим вони могли зацікавити спецслужбу? Виявляється, що це були не просто солодощі, а частування, яке передали із ненависної Федеративної Республіки Німеччина, яка перебувала під контролем Заходу. Нагадаю ще раз, що коли після війни країну поділили, то одну її частину контролював Кремль, а іншу – західні союзники. Підконтрольна Москві Німеччина будувала соціалізм, а інша, не отруєна бактерією комунізму, орієнтувалася на цивілізовані країни світу і розвивалася надзвичайно швидкими темпами. Так що вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому західнонімецьку економіку, яка ще донедавна лежала в руїнах, називали дивом на Рейні. Там провели грошову реформу, запустили промисловість, зокрема виробництво легендарних автомобілів Volkswagen. Розвивався приватний бізнес та будівництво.
Комунізм – це доля бідних і голодних. Ситий німець комунізму не захоче, говорили у Західній Німеччині. І там справді комунізму не хотіли, бо добре бачили, до чого він довів їхніх колишніх друзів та родичів, які перебували по інший бік стіни. Західні німці шкодували їх і намагалися передавати то солодощі, то сигарети, але штазі переслідувало їх за це. Тому в їхніх архівах, як частина злочину, з'являлися ось такі фотографії звичайнісіньких коробок цукерок і шоколаду. До речі, якщо ми вже зачепили тему фотографування помешкань, де і що лежало і які настрої мала та чи інша сім'я, то мушу згадати про ще один факт. Проникання у людські помешкання мало на меті підірвати психологічний та моральний стан німців, зруйнувати їхнє приватне життя і ще раз продемонструвати усесильність держави. Для цього розробили украй витончену програму психологічного насилля, яку переважно використовували проти відомих акторів, журналістів чи політиків, яких не могли відкрито піддати репресіям. Як вона виглядала? У житло чи на роботу проникав агент штазі, який з дня на день переставляв речі і робив усе, щоб вибити людину із звичної для неї картини світу. Наприклад, мешканець приходив додому і розумів, що жодних слідів злому немає, але разом з тим усе одно щось було не так. У банці кава не того сорту, замість цукру – сіль, годинник показує неправильний час. Далі хтось переставляв меблі, перевішував картини, здійснював дивні дзвінки. Був випадок, коли до одного з дисидентів прийшов кур'єр із пиріжками з фруктовою начинкою і показав бланк, на якому стояв підпис жертви. Звісно, що ніякого замовлення чоловік не робив, тоді звідки в них підпис? Штазі могло замовити доставку дитячої труни до молодої сім'ї, перепаркувати машини. Від усього цього педантичні німці сходили з глузду. Спецслужба маніпулювала їхньою психікою, допоки ті не здавалися або не закінчували життя самогубством. І тут видно, наскільки на штазі мав вплив саме ка ге бе, бо, як ми знаємо, такі методи зараз активно використовує і сучасна російська спецслужба Еф Ес Бе. На це неодноразово скаржилися іноземні дипломати чи журналісти, які працювали у Росії. Вони казали, що хтось невідомий проникав у їхні помешкання, теж переставляв меблі, залишав включеним світло, проколював шини у припаркованих на вулиці чи в гаражах автомобілях і фірмовий знак – лайно на килимах. Цим росіяни теж полюбляють грішити, і цій темі свого часу ми присвятили цілий випуск. Якщо вам цікаво, чому окупанти намагаються загидити, забруднити увесь світ, то обов'язково передивіться його. Я ж лише скажу, що так було завжди, і не лише зараз в Україні. Коли в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вони окупували частину Польщі, то письменник Станіслав Лем Це відомий польський фантаст, хто не знає, з огидою описував російське свинство. Але ми продовжуємо свою основну розповідь. Отже, крім усього цього, червоне гестапо прослуховувало телефонні розмови. Над цим працювало дві тисячі людей, які за допомогою спеціальної системи контролювали сто тисяч ліній. Усі бесіди, особливо із Західною Німеччиною, записували. Усе це стосувалося і поштових відправлень. Листи обов'язково відкривали і читали. Якщо вони не містили жодної крамоли, то їх відправляли далі. Якщо ж написане давало хоч якусь найменшу підозру, то за їхніми авторами слідкували, особливо пильно, або забирали до в'язниці. Як я вже говорив раніше, консервували у скляних посудинах людські запахи. Це була така собі запахотека, де зберігали десятки тисяч вкрадених у помешканнях зразків одягу чи тканин із стільця, на якому сидів підозрюваний. Як вони виглядали, можете побачити на цьому фото, оскільки зараз вони експонуються у відкритому доступі у Берлінському музеї. І такого не придумаєш у жодному трилері. Згодом за запахом будь-яку людину могли знайти спеціально навчені собаки. Це знову ж таки добре показано у фільмі «Життя інших». Також агенти штазі могли стежити за людиною навіть серед найбільшого натовпу, використовуючи не лише запахи, а й радіоактивні елементи. Їхню маленьку частинку підсипали комусь на одяг, згодом вмикали датчик Гейгера, який реагує на радіаційне випромінювання, і сховатися людина вже не могла ніде. Що цікаво, спершу усьому цьому німці вчили представники російських каральних органів. Їхні знання і вміння були таким собі золотим еталоном. Недаремно в Німеччині існував крилатий вираз, що вчитися в ес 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 ер – це значить вчитися перемагати. І щоб допомогти колегам з молодої Німецької Демократичної Республіки побудувати повноцінне Міністерство держбезпеки, туди увесь час приїжджали совєтські радники. Збереглися документи, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому у Німеччині жили та працювали дві тисячі двісті співробітників Міністерства держбезпеки ес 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 ер. Такий діалог між спецслужбами існував у всі наступні роки. Скільки існувала соціалістична Німеччина, стільки ка ге бе тримало у Берліні свою резидентуру. Але згодом штазі переплюнули кагебістів. Історики пояснюють це тим, що методи були совєтськими, але от працювали з ними прагматичні, дисципліновані і допитливі німці, і це давало в рази кращі результати. Звичайно, що червоне гестапо не боролося лише із власним народом, вважати так було б дуже помилково. За якийсь час каральна служба розпочала активну міжнародну діяльність, впроваджуючи свою розвідку у більшості країн світу. Часто це призводило до гучних політичних скандалів.
Вважаю, що однією із коханок президента С Ш А Джона Кеннеді, яка зуміла затягнути його у свою медову пастку, саме так називався метод зваблення в оперативній термінології, була молода брюнетка-фотомодель Елен Ромич, яка працювала на штазі. Вона жила в Америці і спілкувалася з політиками, з яких витягувала цінну інформацію і передавала її у Берлін. Пізніше за неї взялися еф бе ер і красуню вислали з країни. До речі, про секс-шпигунство маємо два надзвичайно цікаві випуски: «Ліжко на трьох», головний шпигунський скандал двадцятого століття та «Інтимний спецназ», як і для чого ка ге бе та розвідка вербували повій та манекенниць. Відомою також є історія агента штазі Гюнтера Гійома, який зі своєю дружиною переїхав з соціалістичної Німеччини у Західну. Нібито обоє втекли від режиму. На новому місці Гійом відкрив власну справу – тютюновий магазин, а згодом почав активно робити політичну кар'єру. У сімдесятих став довіреною особою і помічником тодішнього канцлера Віллі Бранта, отримав доступ до секретних документів і брав участь у всіх нарадах, а всю отриману інформацію зливав своїм кураторам. Зрештою, шпигунську пару заарештували. Гюнтеру Гійому дали тринадцять років, а його дружині – вісім. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році керівництво еф ер ен було змушене відпустити їх і обміняти на своїх агентів. І кілька слів про зловісну в'язницю штазі, місце, де утримували ворогів режиму. Через те, що у ній без суду і слідства ув'язнені сиділи місяцями і роками, без денного світла, вентиляції і навіть опалення, то тюрму називали підводним човном. В її камерах панував страшний сморід, антисанітарія і вогкість, від чого у жінок часто з'являлася на волоссі цвіль. Тортури та психологічні методи були настільки жорстокими, що люди часто сходили там з розуму. Чим усе закінчилося? Після падіння муру та об'єднання Німеччини червоне гестапо перестало існувати. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році розлючений натовп захопив будівлю, у якій роками перебувало штазі. Його співробітники похапцем почали знищувати найцінніше – архіви. Їх рвали, заливали водою, спалювали. Але звісно, що швидко позбутися усього, що було накопичене впродовж чотирьох десятиліть, було неможливо. Так про моторошну спецслужбу стало відомо багато цікавих подробиць. Зокрема, виявилося, що досьє було чи не на кожного дорослого громадянина. Два мільйони фотографій, тисячі мішків із законсервованими запахами. А якби скласти полички з архівами в один ряд, то вони простягнулися б на довжину у сто десять кілометрів. Однією з найцікавіших була ось ця знахідка – службове посвідчення Путіна, який у вісімдесятих був агентом ка ге бе. Мабуть, не лише ка ге бе.
Директор Дрезденського відділу архіву колишньої спецслужби Конрад Фельбер пояснив, що майбутній диктатор принаймні номінально точно був співробітником і штазі. Досі незрозуміло, чим він займався в Німеччині. Деякі фрагменти розвідувальних документів і дві офіційні нагороди вказують на те, що він був більш важливою фігурою, ніж передбачав його формальний ранг і повноваження. У всякому разі, він проявляв велику самовпевненість навіть під час контактів зі значно старшими за званням офіцерами штазі. Але ж знову ж таки, у цьому немає нічого дивного, адже мало не щороку виникають скандали із викриттям колишніх таємних агентів Червоного гестапо. І хто зна, скільки їх зараз серед діючих німецьких політиків. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про одну з найбільш небезпечних спецслужб світу. Якщо вам було цікаво, підпишіться чи поставте дзвіночок, щоб не пропустити і наші наступні випуски. Бережіть себе, зустрінемось!